Розповім я вам сьогодні оповідання про одного хлопчика. Жив у маленькому містечку хлопчик на ім'я Павлик. Він був дуже веселим та допитливим хлопчиком, який завжди мав безліч запитань і величезне серце. Павлик жив разом зі своїми батьками, мамою та татом. Вони були його найближчими друзями і завжди були готові його підтримати. Мама і тато любили його неоціненно, а Павлик зрозумів, що любов і піклування від батьків – це найбільша скарбниця у світі. Одного прекрасного дня Павлик побачив, як його батьки допомагали один одному. Тато приготував смачний обід, а мама прибирала у їхньому затишному будинку. Павлик помітив, як вони ділом показували свою любов одне до одного. Це вразило Павлика, і він вирішив, що теж хоче піклуватися про своїх батьків. Він подумав, які речі можна зробити, щоб показати свою любов і вдячність. Павлик почав з маленьких речей, наприклад, допомагати мамі під час вечері. Він підкладав стільці, наливав воду, а також говорив їй, як вона йому потрібна і як він радіє, коли вона є вдома. Мама почувалася щасливою, бачачи, як її син проявляє свою любов. Також Павлик вирішив допомагати татові. Він вибирав за нього інструменти, коли вони ремонтували щось разом, і слухав уважно, коли тато розповідав йому про свою роботу. Він також показував татові своє захоплення тим, що він робить, і запрошував його приєднатися до своїх ігор. Тато був дуже радий бачити, як його син цінує його присутність і бажання бути разом.
Але Павлик зрозумів, що любов і піклування про батьків – це не тільки допомога в побуті. Він розумів, що їм потрібна його увага, час і просто бути поруч. Тому Павлик почав проводити більше часу разом зі своїми батьками. Вони ходили на прогулянки у парк, гралися у веселі ігри разом і розповідали одне одному цікаві історії. Павлик показував свою вдячність і цінував ці моменти, бо він розумів, що час, проведений разом, ніколи не повернеться назад, а залишиться тільки в спогадах. Таким чином, Павлик навчився любити і піклуватися про своїх батьків. Він розумів, що вони завжди були поруч з ним, підтримували його і вірили в його здібності. Вони були його опорою і найбільшим захистом. Одного разу, коли Павлик повертався зі школи, він помітив, що мама виглядає трохи сумною. Він підійшов до неї і обняв її, питаючи, що сталося. Мама почувалася здивованою, але все ж вирішила поділитися своїми турботами. Виявляється, що у мами був нелегкий день на роботі, і вона була трохи втомленою і розчарованою. Павлик відчув, що йому потрібно зробити щось особливе, щоб підбадьорити маму. Тому він запропонував мамі зробити разом щось веселе і смачне. Вони вирішили приготувати смачне печиво разом. Павлик у всьому допомагав мамі. Вони разом замісили тісто. Під час приготування вони сміялися, обмінювалися історіями і отримували велике задоволення від того, що вони роблять разом. Коли печиво було готове, Павлик прикрасив його малюнками. Вони посміхнулися один одному і з'їли по кілька печивок. Мама почувалася щасливою, бачачи, як її син береже і любить її. Цей день нагадав Павлику, як важливо бути турботливим і піклуватися про батьків. Іноді навіть невеличка, дрібненька допомога чи вияв любові можуть дуже багато зробити, підняти настрій у батьків і принести їм велику радість.
Історія про Павлика нагадує нам, що любов і піклування про своїх батьків – це важлива частина нашого життя. Ми повинні цінувати їх, виявляти свою любов і вдячність, допомагати їм і проводити якомога більше часу разом. Бо ніщо не замінить ту неповторну прив'язаність і родинне щастя, яке народжується зі взаємної любові і піклування. Крім того, Павлик став більш самостійним і відповідальним. Він бачив, як батьки важко працюють, і йому хотілося дуже допомагати їм. Він взяв на себе деякі домашні обов'язки, відповідав за порядок у своїй кімнаті, прибирав за собою та завжди допомагав з приготуванням їжі.